1+1 медіа. Але, друзі, ми настільки вражені вінничанами. От зараз хочемо показати, який просто різний прошарок людей від
Просто фурор сьогодні у Вінниці.
найменших до великих досвідчених різних професій люди, різного життєвого досвіду. І всі ми спитали, ви що, всі бачили сніданок, ви знаєте, що ми тут сьогодні будемо? І кажуть, да, правда?
Да.
О!
Абсолютно всі казали, що побачили в нашому інстаграмі, що сніданок сьогодні буде у Вінниці, і саме тому сьогодні на центральній площі зібралось, ну сьогодні, знаєте, ну так солідно людей, я скажу, Руслан.
Моцно. А скільки ще багато побігло на роботу?
Так, і фотографувались теж, до речі, всі.
Призи.
Призи. Нам глядачі наші писали, хотіли сказати, де, що нам відвідати, що побачити. І от, власне, перепрошую, Владислава Ланова активна була дуже, написала, що нам потрібно відвідати саме водонапірну вежу.
Активна була. І ми тут.
Владислава, ми тут. Чому водонапірна вежа?
Тому що це пам'ятка Вінниці, вона вежа становить 28 метрів висота, і це так.
Ваше улюблене місце. Угу. Так,
І до речі, з Владиславою ми знаємо, виявляється, каже, я вас знаю, а ну-ка давай згадуємо. 4 роки тому в сніданку з 1+1 вона була глядачкою в студії сніданку. І стільки ж років вона вірна нашій компашці. Спасибі вам.
наступний глядач, для якого у нас теж є подарунок, Руслан, я думаю, що можна вже давати подарунки.
Давай, давай, давай.
Це Олександр Зубко також порекомендував нам водонапірну вежу.
Так, доброго дня. Дякую.
Я так розумію, що це ваше просто улюблене місце Вінниці?
Так, це центр, тут неможливо не побувати, тут завжди класно, завжди атмосфера. Якщо
Де ще? Топ 2-3.
центр, вишенька, алея космонавтів, то, що потрібно в жарку погоду.
Фонтан.
Слухайте, ви ж молоде покоління вінничан, так? Комфортно студентському живеться.
Дуже.
А де ви навчаєтесь?
Вінницький торгово-економічний інститут.
Професія?
Харчові технології.
Що будете творити?
Буду технологом або кухарем, а зараз я працюю кондитером.
Так, Вінниця, кажуть, тут спеціалітет місцевий must have. Ну, в Рівному Мацик ми знаємо, наприклад, а деруни там трошечки далі на захід, а Вінниця – це найлепше сало із хроном. Це правда?
Так.
Принаймні так пишуть в інтернеті.
Так.
А що ще? Як Вінниця на смак? Хто вона? Яка?
Це може бути шаурма або наш вінницький фастфуд уличі. Будь ласка, завітайте.
Що це за очі?
А що воно?
Це наш один мешканець міста створив такий бізнес. Він подає бутерброди із різними начинками.
Ти диш.
Слухай, Руслан, заїдемо.
Так, у нас ще сьогодні час є.
Побувайте, будь ласка, дуже класно.
І наступно.
Будемо сюжет, до речі, знімати, вже готове.
О, чекайте обов'язково в ефірі сніданку. І Оксана Скоробагата. Скажіть, Оксано, ваше улюблене місце, можливо, з тих, що ще не називали.
Ну, я радила вам книгарню «Герой», вона якраз тут біля вежі, так як я люблю читати, це дуже атмосферне місце, і я всім раджу туди ходити і підтримувати такі бізнеси, тим більше, що книгарня відкрита родичами на честь загиблого військового.
А що почитати про Вінницю?
Про Вінницю, про Вінницю, про Вінницю.
А є пісні про Вінницю, до речі?
А що, ану?
Яку?
Тут недавно була пісня молодої виконавиці «Ми цілувались під
Ану, давайте.
Вінницьким дощем.
Вінницьким дощем». <laughs> Мені було 17.
Мені було 17, а йому не було ще.
Ну,
Так, це ви хочете сказати, що історія ця вінницька наша закінчиться тут?
Здається так, якщо я правильно пам'ятаю.
Будемо. Так, чекайте, слухайте, у нас ще одна копила, активні наші глядачі прийшла Аліса, да, вас звати? Добре, а ну відрекомендуйтеся.
Я Аліса, я вчитель англійської мови і чоловік Віталій.
Чоловік? А мала?
А це наш улюбленець Бетмен.
Це він.
І ще ми очікуємо дитинку, так що ми всі разом прийшли.
О!
Вітаємо вас!
Вау!
Дякую.
От вообще у нас сьогодні вдача.
Клас!
Слухайте, Алісо, ну ми ж за того вийшли по історіях Вінниці різних. Ну, то, що тричі столиця України в свій час, почитайте, українці. В той момент Україна тригерний для історії України момент, українськість Вінниця зберігла. І вінничани, і ті, хто тут був. Ну, не згадуючи Петлюру і так далі. А ви от скажіть, нам скажіть, Вінниця тримала статус 7 років найкомфортнішого міста України. В чому комфортність?
В людях і в наших місцях.
Так, слухайте, зараз в Харкові скажуть, харків'яни найліпші люди в світі, а Одеса скаже, і будуть праві. Комфорт, в чому він полягає? В Вінниці комфорт життя тут.
Ну, я все одно повторюсь, це в людях, в нашій душі міста, в тому, що ти можеш вийти і де завгодно поїсти, гарно себе десь розмістити, гарно вбратися. Скрізь де не сядеш, вже тобі класно і комфортно, і добре. І навчальні заклади в нас класні.
Але от знаєте, ми зараз дуже багато з вами говоримо про переваги Вінниці. Я, до речі, в мене багато знайомих відвідували Вінницю. Ніхто не сказав нічого, от ніяких мінусів. Всі кажуть, Вінниця просто супер, Вінниця топ. Можливо, є якісь нюанси, над якими треба попрацювати.
Так, от що не подобається і хотіли, щоб це виправити.
Боже, я не знаю.
О,
Більше туристів. Я просто гідеса.
Ви гідеса?
Я пішого туризму, да. Я хотіла сказати, що в Вінниці саме східна точка Каміно. Ви знали про це? Тут є шлях Кам'яно-Подоліку з Вінниці до Кам'янця-Подільського. Це було відкрито в 21-му році. І в цьому році я пройшла 300 кілометрів. Да, і я всіх агітую, щоб всі проходили.
Ого.
І якраз всі побачать, наскільки Вінниця туристична.
Коротенько скажіть, влада, будь-яка місцева, ну, тут ми розуміємо, це є місцева влада, громада і так далі. Це робиться для того, щоб зберегти історичні точки, для того, щоб зберегти українськість, Вінницю як таку історичну, чи воно все-таки, знаєте, забудова і так далі.
Так, звичайно. Да. Ні, зараз в зв'язку з цим навіть шляхом почали місцева влада навіть по області розуміти, що цей шлях настільки туристичний, щоб привабити ще більше туристів в Вінницю і Вінницьку область.
Спасибі, друзі, ось такі історії. Ми в Вінниці продовжуємо, ще трошечки попрацюємо. Христина Биковець, Руслан Сенічкін, сніданок. Гарно, повернемося, а?
Звичайно, повернемось. Такі люди, подивись, як це не повернутися?
Друзі, Вінниця так зустріла. Слава Україні, вінничани! Ось нас тут багато, хочеться ще говорити, але студія!